Усіх вітаю сьогодні із водохрещем. Христос хрещається в ріці Йордан. Зимова погода прийшла в Україну. Дуже багато хто обурювався минулими роками, що у нас то відлига, то плюсова температура повітря, тумани, що це за погода, де справжня зима. Ну ось допросилися, дочекалися, атмосфера нас почула. Справа в тому, що причиною такої погоди є серія циклонів південних з атмосферними фронтами, які переміщуються нашою територією і будуть переміщуватися. Але ми поки що з вами поговоримо про те, як ось така, ну прямо скажемо, складна погода впливає на здоров'я людей, на самопочуття. Ну, насправді, саме зміна погоди, а не конкретна погода, дуже часто впливає і якісь робить такі негативні наслідки для здоров'я. Що саме може впливати на здоров'я? Атмосферний тиск, звичайно ж. Різкі стрибки атмосферного тиску – це одна з частих причин мігреней, ну і взагалі судинних проблем. Зниження тиску – це слабкість може бути, тобто от гіпотоніки обережно, а підвищення – навантаження на серце, на судини. Зараз якраз зниження атмосферного тиску. Ну, зрозуміло, температурні перепади, навіть зараз в межах України на півдні ледь не до плюс 14, а на заході мінус 3, і на півночі холодніше, і коли потепління після морозів або навпаки, це, звичайно, також впливає на стан судин. Сильний вітер, ну, хуртовини під час снігопадів, вони, звичайно, створюють цей дискомфорт і часто, до речі, погіршують якийсь такий настрій, збільшують тривожність. Магнітні бурі, про це ми ще поговоримо обов'язково. Ну і зрозуміло, що тривала похмура погода впливає на настрій і спричиняє навіть певні якісь симптоми такої депресії. Ну, загальні симптоми ось такої метеозалежності. Це, як я вже казала, головний біль мігрені, слабкість, сонливість або взагалі безсоння. Це також вплив атмосферних фронтів, між іншим. Ну, також, хто має кардіологічні проблеми, будь ласка, обережно, особливо зверніть увагу на старших людей сьогодні, коли така от відбувається складна погода. Ну і, до речі, про метеозалежність у своїх працях, піддивляюся, згадував Гіппократ близько 400 років до нашої ери. А стародавні германці помітили, що в сиру холодну погоду у них боліли суглоби, і вони навіть це називали погодна хвороба. Ну і взагалі такі метеозалежні люди зараз практично всі, як я помічаю, і ці симптоми, прояви, розлади багато в чому, звичайно, залежать також від віку і від загального стану здоров'я. Тому, будь ласка, дуже уважно та й обережно. Ну, я вже не кажу про те, що сильні снігопади, морози, вони можуть впливати і, звичайно, на загострення застудних хвороб, поширення інфекцій тощо. Дуже небезпечно також може бути взимку ожеледиця, ожеледь. Ожеледь і ожеледиця – це різні речі, нагадую. Ожеледиця – це те, що на горизонтальній поверхні, а ожеледь на дротах, на гілках дерев, вони можуть обламуватися. І також при підвищенні температури повітря можливі зсуви снігу із дахів. Дуже-дуже будьте обережними, тому що окрім красивої такої картинки, яка спостерігається зараз під час ось переміщення циклонів, це може бути небезпечно не лише для здоров'я, а і для життя. Ну, я сподіваюся, що я достатньо вас полякала. Тому ми переходимо до поведінки магнітного поля Землі. І зараз, як завжди, до вашої уваги прогностична діаграма, із якої видно, що завтра хоча б тут абсолютно спокійна ситуація, нічого такого особливого. Тому ми, власне, переходимо до погоди на сьогоднішній день. І сьогодні, 6 січня, на Йордана, у західних областях України очікується часом сніг, на дорогах ожеледиця, рвучкий вітер і температура повітря, ну, така досить комфортна, як для і такої синоптичної ситуації, для зими, десь -1, -3, -1, -4 градуси, трохи вище може бути на Закарпатті. Тобто, ну, ось так, помірно прохолодно із снігом. На півночі України сьогодні досить складна ситуація через діяльність атмосферних фронтів. Я думаю, що ви самі зараз свідки ну, такого снігу. Температура повітря коливатиметься близько 1 градуса морозу максимальна, але при такій температурі, яка ось, як ви бачите, наближатиметься до нуля сьогодні впродовж дня, цей сніг і мокрий сніг може переходити навіть у дощ. Надвечір знову температура повітря може знижуватися, тому, можливо, і підмерзання, і сильна ожеледиця. Зараз дуже-дуже уважно будьте на дорогах і на тротуарах, звичайно ж. Ми йдемо далі і говоримо тепер про східні області України. На Харківщині, на Луганщині, на Донеччині тепло, навпаки, плюс 1, плюс 4 градуси на Донеччині може бути навіть і до плюс 5 градусів, тому зрозуміло, що тут опади, ну, можливо, мокрий сніг, але також і дощ. Тому, ну, складна така волога синоптична ситуація. У центральній частині України, як я вже казала, вона досить масштабна, ця частина України, і тому, як ви бачите, погода завжди, ну, принаймні досить часто, різна. Від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Дніпропетровщина, навіть Полтавщина будуть значно теплішими, тому там, відповідно, дощ, а ось на Вінниччині, там чи на Черкащині, чи у Кропивницькому з районами, мокрий сніг, ожеледь, ожеледиця, ну, словом, складні погодні умови, тому, ну, вирушати сьогодні в дорогу, ну, хіба що за якоїсь крайньої необхідності варто. У південній частині України просто справжня якась весна. Плюс 8, плюс 10 градусів, в Криму до 12, можливо, навіть там на півдні Криму і до 14 градусів. Ну і зрозуміло, що за такої температури повітря це однозначно буде дощ у південній частині України: Одещина, Миколаївщина, Запоріжжя, Херсонщина і Крим. У Києві, у нашій столиці, сьогодні складні погодні умови, особливий виклик комунальникам і, перепрошую, до травматологів, тому будьте дуже обережними. Ну, у Києві що у нас сьогодні? Часом сніг, ну, до речі, інтенсивність його буде поступово припинятися. Через підвищення температури повітря може бути навіть і дощ. Тому сьогодні кияни, навіть я не знаю, що одягати, чи пуховики, чи брати парасолі, чи гумовики. Ну, словом, я попереджаю, погода досить складна. Ми, звичайно, трошечки зазираємо наперед, як завжди, і хочу сказати, що найближчим часом ось така складна погода із періодичними опадами різної фази абсолютно, від снігу такого справжнього до мокрого снігу, вірніше, через мокрий сніг і до дощу, спостерігатиметься найближчими днями. Температура повітря буде дуже контрастною. У західній частині України на півночі це мінуси, а, наприклад, на сході, у частині центральних областей і у південній частині навіть плюси. Я вже казала, у південній частині справжня весна, в Криму там до плюс 14 градусів. Але із 9-10 січня, це орієнтовний прогноз, наголошую, попередній прогноз, який завжди потребує уточнення, і головне у словосполученні прогноз погоди – це слово прогноз. Так ось, із 9-10 січня в Україну заходитиме, за попередніми прогнозами, свіжа, нова повітряна маса арктичного походження. Тому у більшості областей України очікується істотне зниження температури повітря. Я свідомо не наголошуватиму на цифрах, тому що все ж таки прогноз цей попередній, щоб не давати розганяти якимось сумнівним медіаплатформам таку неправдиву інформацію. Але ось, будь ласка, підготуйтеся до ймовірного похолодання. І, звичайно ж, як завжди, уважно стежте за нашими уточненими, свіжими прогнозами погоди.